Я Леся Бакунович, місто Стрий, мені шістдесят шість років. Я п'ю продукт рік і чотири місяці. З першої капсулки ел еф в мене появилася енергія. Починала я пити з цілої капсулки, тому що я і не знала, так думаю, що то маленька капсулка буду ділити, ну, але, Богу дякувати, тиску в мене ніколи не було, навпаки понижений, і я відразу почула прилив енергії. Так само від першої капсулки нічної я перший раз добре спала, встала рано бадьора, не хотілося вже кави, не хотілося вже, ну, бадьора я стала, і після цієї капсулки, що в мене найбільший результат, це в мене був панічні атаки. Після першої капсули в мене ні одного приступу не було. А почалося воно мені ще до війни. Так що це вже було задавнене, і нічого я не могла, нічого мені не допомагало, то не дуже я і, і знала, що приймати, бо я, ну так було, то й було, я не знала, що таке захворювання є, ну думала, то таке нервове. Капсулку я почала е, по рекомендації наших партнерів розжовувати. Спочатку глотала, а потім розжовувала. І я замітила, що в мене перестали кровоточити десна. А десна у мене кровоточили вже дуже-дуже давно. І так само в мене якісь таке, не знаю, по лікарях не ходжу, щипав все язик чомусь мене. Ну таке неприємне пощипування було. Дочка мені казала, що, напевно, це від жовчного. Таке. Ну, я не ходила, не обслідувалася, хоча, правда, робила на жовчний, бо приступи в мене були. Ну, тепер в мене приступів в жовчному немає, і, але то були щодня приступи, тому що робота сидяча, я зігнута, і от майже щодня. Ну що, брала, брала тоді аптечні краплі, і приступ мені знімався. Але тепер ні одного приступу нема. Ще не ходила, не провірялася, не знаю, може, ще піду і зроблю то У З Д, але не люблю тих докторів. І з першої е, капсулки в мене відразу почалося таке, що не боліло вухо. А вухом я хворіла ще сім років. То один раз в лікарні я лежала за ціле життя, крім родів, то мене почало, воно, видно, ту хворобу витягнуло. І я тоді якраз до Галі Дині поїхала, бо я мала їхати в Італію, то я ще до неї на Грабівці поїхала, пам'ятаєш, Галю, купила в тебе е, дропс наш. Ну, я взяла дропсом, покапала, але ще за вушком мастила нашим е, роликом, і вухо по сьогоднішній день мене не болить. Ну, звичайно, від сидячої роботи в мене було, і спина боліла, ну, це вже роками я не могла просто сидіти, взагалі не могла сидіти. Або щось робила, або мусила лягати. І плече в мене було розтяження сухожилля, я доглядала за мамою, і ну, це була страшна біль, це такі нариви в нічні були, ну, ну нічим я не могла тут, але ролик, пластир, е, е, елев, і мені то все пройшло. Ну, пропила я продукцію відразу і все. Перший місяць нічні і елев, а на другий місяць я вже пила відразу і колаген Арібелу, і Редженер, і Бікардіо, і Імунокод, Грен Грінс, пластирі, дропсом. Я всім відразу користувалася, тому що мені хотіло дуже швидшого того одужання. Ну, таких результатів дуже швидких не було, але відразу стілець налагодився, желудочно-кишечний тракт, у мене, ну, печія пройшла, гіркота, і я багато років з тим жовчним я не їла ні копченостей ніяких, ні і перець навіть не могла їсти болгарський, багато років, я вже тридцять років того не їла. Ну, і якихось закруток таких, у мене все була така проста їжа, не делікатесна, ну, така, щоб було на желудочний кишечник добре, але то вздуття в мене було, це були в мене сильні проблеми з тим.
Ну і е, хочу сказати знову ж таки панічні атаки, що, що це для мене, ну, це така була проблема сильна, бо я кажу, можна стерпіти все, а коли щось вже не так з, з, з нервовою системою, це дуже страшно. Е, отакі мої результати. Ну, такі вони не, не дуже швидкі були, але за цей час я позбулася от, от тих всіх своїх захворювань. А у мого чоловіка, він пив дуже мало елев, він півтора року мав е, ногу така, як колода, це зв'язано е, ну, з, з тромбозом, і та панчоха, якісь уколи кололи в живіт. Ну, півтора роки він отак всякі дорогі ліки приймав, і нічого йому не помогло. Аж коли вже заставила пити наш елев, елев, імунокод і бікардіо він пропив, і йому буквально за три місяці по сьогоднішній день цей тромбоз пройшов. І ще так незамітно, я замітила, та ні, то, то він казав, що в мене щось оці, каже, щось попало. Я подивилася, вже не заглядаю дуже чоловікові в очі, але подивилася, а там на цілий зрачок такий наріс, такий білий, як паутинка. Ну, і він теж до окуліста не ходив. Але поки я зробила, я не мала дропса, поки я зробила е, ті капельки з нашого елева, як рекомендували, поки знайшла таку бутилочку, я вже капати, а там вже нічого нема, пройшло. Це він почав червень місяць пити, до серпня він вже е, не мав того тромбозу, і, і на оці йому все пройшло, але тут раптово в нього е, була м, операція на голову. І так то в моменті сталося несподівано, і він е, втратив розум, втратив мову, він не впізнавав нікого, він не знав, хто він є, де він є, нічого не знав. Добре, що попався хороший хірург, ми його прооперували, але в мене тато мав таку операцію, і він же після такої операції не, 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 не ожив, все, вже реанімація, і пішов від нас. А тут я думала, вже може бути таке саме, мені треба їхати, і я вже не знала, чи наймати когось, щоб коло нього сидів, чи, ну, я, ну, але хочу вам сказати, що він після операції зразу вернулася йому мова, розум.